Всім привіт! Я Арсен. Я граю сьогодні в Майнкрафт. Я вже построїв тут домик, не тільки що вбив зомбі і цей. Ні, давайте зіграємо в Майнкрафт. Ой, в Brawl Stars. І я покажу, який в мене аккаунт. Він в мене такий середній, в мене там небагато бойців. Я вам зараз все покажу. Я тільки зайду і все покажу, розкажу, що в мене там є, скільки в мене там всього.
New customers.
У мене бойців тут 20, 87, і в мене є ось такі от бойці. Ну, от так, я вже купив все, відкрив. Зв'язки я вже всі відкрив, просто може не буде, а може і буде, і може я навіть заберу за Мортіса. Короче, я ще заходжу, я за нього дуже хорошо граю. Я би хотів накопити на Спайка, але хочу накопити на Леона. Ну, я поки що коплю на Мортіса, після нього буде там ще якісь сверхредкі і все вроде. Потім буде один. Ми, походу, щось виграємо. Так, ми виграємо. Вони вбили. Це нічого страшного. Вони справилися, вони вбили. Давайте, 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 давайте. Виграємо, виграємо. Давайте, давайте. Таке неприятно, мені так вони дуже хорошо. Хорош.
Let's see what's buzzing.
Ми виграли поки що. Знову. Моя сестра, їй 6 років, вона ходить в перший клас, її звати Злата. Я на початку відео вроде не сказала, яке в мене прізвище. У мене прізвище Горбулько, по Миколаїв. У мене тато поїхав, щоб його на війну не забрали. Він там поїхав в одне місце, там, де його там не заберуть. Там територія одна є. Він працює на стройці, ну, щоб хоча б його на війну не забрали. Ми знімаємо 2005 року. Вже має рік пройшов. Це моє перше відео, яке я знімлю на YouTube, у мене також є. У мене також є TikTok аккаунт. Це моє перше відео. Ну, я, може, буду вже закінчувати, бо я не такий уж і блогер в Ютубі. Так що всім пока. Так що всім пока.